Мій страх — це зашиті вуста.
Ти б хотів зробити щось хороше? Допомогти військовим, зібрати 100 тисяч, купити турнікети. Всього один донат, і життя врятовано. Це стрім-марафон.
За донат 750 гривень ви можете отримати ExoCad від Dental Soft Ukraine і курс від мене. За донат в 500 гривень ви можете отримати ось таку шикарну футболочку від Sexy Ceramic в білому кольорі. За донат в 500 гривень ви можете отримати оригінальний ExoCad коврик від Назарія Юркова з його підписом. І за донат в 500 гривень ви можете отримати ось такі круті модельки для відпрацювання фіксації брекетів від STOMAT PODCAST. Початок 26 травня о 14:00. Чекаю на кожного з вашими донатами.